Шановний Валерію Павловичу, Юрію Ігоровичу, дорогі представники правоохоронних органів, дорогі прикордонники і ветерани, дозвольте вас від щирого серця привітати з цією справді визначною подією. тридцять два роки від створення – це справді багато. А якщо з іншої сторони подивитися, це мільйони людей, які пройшли кордон. А з іншої сторони, це мільйони життів. Дякую вам величезне за вашу службу. За вашу службу не тільки на західному кордоні, а взагалі за вашу службу для держави. Для когось кордон – це лінія на карті, а для когось це все життя. Дякую вам величезне, вам і вашим сім'ям. Дякую кожному, хто захищає український кордон. Низький уклін тим, хто віддав життя на тих кордонах, щоб наші діти мали державу в наших кордонах.